Ваші руки направлені до цих дітей, направлені до цих сімей, благословити батьків, благословити дітей. Молимося, церква, піднімаємо голос молитви. Молимося. Алілуя, слава, слава. Слава. Господь наш і Бог наш, Твоя церква стоїть в цій молитві зараз перед Твоїм лицем, поклоняючись Тобі знову і знову, прославляючи Твоє дивне ім'я. І в цій молитві ми несемо діток, діток, які, Господь, батьки сьогодні принесли сюди в церкву, принесли для цієї молитви посвячення, тому що їхнім найбільшим бажанням є, щоб діти, вони були не тільки їхніми дітьми, але вони стали твоїми дітьми. Щоб ти в житті їхнім був прославлений, щоб вони приносили радість і потіху. Слава тобі, Господь, за цей дивний дарунок. Я тебе прошу, благослови їх, благослови кожну дитину, благослови Даніела Бойко, благослови Давида Болтик, благослови Вікторію Барабаш, благослови Софію Гой, благослови Ілью Згарбу, благослови Каріну Марушкевич, благослови Ілью Петрик, благослови Ілью Солов'янчик, благослови також, назвіть вашу дитину, Юлю Рипич, благослови кожну дитину, хай Твоя охорона буде над ними скрізь і всюди. Бережи їх, Господь, бережи їх від хвороб, бережи їх від нещасть, бережи їх від каліцтва, бережи їх від аварій, бережи їх від всяких катастроф, бережи їх від цього світу, бережи їх від всякого демонічного впливу. Бережи їх, Господь, усьому, хай Твій божественний покров буде над ними. Хай Твоє благословіння пробуває скрізь і всюди. Благослови цих дітей, благослови, Господь, я молю Тебе. Ми їх посвячуємо Тобі, Тобі, Господь. І ми їх не віддамо ворогу, ми їх не віддамо дияволу. Ми благословляємо, Господь, кожну дитину. Ми благословляємо всіх дітей нашої церкви, тих, які сьогодні в залі. Ми благословляємо тих, Господь, які ще народяться. Ми благословляємо, Господь, кожну матір, кожного батька, кожного батька. І просимо благословення для цих батьків. Боже, дай їм мудрості, сили, відповідальності. Даруй їм благодаті Твоєї на виховання дітей.
Щоб вони, Господь, не надіялися на свої сили, але, Господь Боже, керувалися Твоїм божественним відкриттям і чекали завжди від Тебе допомоги, прикладаючи зусилля, молячись за них, стоячи в проломі день і ніч. І церква нехай стоїть за дітей. Поможи і благослови нас. В Твоїх святих руках залишаємо ці сім'ї і просимо благослови. Хвала Тобі, честь, подяка, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Поздравляємо вас, батьки. Затримайтеся ще хвилинку, передайте, браття. А зараз сестри вийдуть, привітають матерів, матерів сьогодні із цим святом, так як День Матері. Хай Бог благословить. Слава Богу. Ми зараз будемо співати ще загальним співом. В той час у нас буде матеріальне служіння, фінансове служіння нашими фінансами. І наші діти, які займаються в недільній школі, вони підуть в свої класи. А ми будемо продовжувати служіння, ми будемо слухати проповідь після того. І ще у нас є гість благословений. Батьки, вам приємно тут стояти, нам також приємно бачити вас, але, будь ласка, можете вже займати ваші місця в залі. Діти плачуть, діти подають звук, голос. Це чудово, значить, вони живі і здорові. Слава Богу! Слава Богу! Співаємо всі разом е, пісню «Ім'я Ісуса дороге».